Тарас, багато наших клієнтів зараз знаходяться за кордоном, тому актуальне запитання: чи можемо ми доставити автомобіль в країни Європи?
Мікрофон сюди говорити, да? Звичайно, що можемо. Так, я бачив ці запити. Ми можемо дійсно доставляти автомобілі в країни Європи. Це буде відбуватися так само логістика, як в Україну, так і в будь-яке місце в Європі. Багато зараз українців повиїжджали і хочуть якимось чином там починати, можливо, бізнес, можливо, автомобіль для себе з Америки. Так, дійсно, ми це можемо допомогти. Так що звертайтеся, наші менеджери з радістю вас проконсультують на цю тему. Якщо, може, можливо, я зараз проконсультую, що у тебе ще там по запитаннях є по цій темі.
А як з розмитненням?
З розмитненням. Ми повністю розмитнюємо автомобілі, допомагаємо розмитнювати. Там взагалі розмитнення в Європі вартує тридцять три відсотки від вартості автомобіля в Сполучених Штатах Америки. І це буде коштувати, можливо, на дорожчих автомобілях, навіть є варіанти через певну країну робити, щоб це вартувало десь п'ятнадцять-дев'ятнадцять відсотків. Так що ми це знаємо, як робити, ми це робили, ви можете звертатися. Що ти що за сміхуйочки, Аня? А це не вирізати.
А хто буде займатися ремонтом?
Ну, ти, напевно. Так, хто буде займатися ремонтом? Ремонтом буде займатися точно не ми. Якщо це Тесла, можемо, в принципі, ми, бо це безкоштовне розмитнення, ми заїжджаємо сюди, тут машину ремонтуємо. Після того, як машина відремонтована, можемо відправляти вам, ви собі її там будете розмитнювати. Або ми будемо розмитнювати, так вам буде зручно. Бо щоб вона чисто сюди в Україну на ремонт заїхала, ми так не можемо. Тоді ми максимум цілі вибираємо автомобілі, щоб ви могли легко відремонтувати їх, і відправляємо в ваше місто, де ви проживаєте, чи вашу країну, так буде саме зручно. Так ми на сьогоднішній день працюємо. Максимально вибираємо цілий автомобіль і відправляємо в місто, де живе покупець.
А як це все реалізувати? Клієнту обов'язково їхати до нас?
Ні, ми працюємо так само, як на всю Україну, так само на всю Європу можемо доставляти автомобілі через договір про співпрацю, який скидається на нам електронну адресу. Ми все заповняємо, відсилаємо вам, як вам, покупцю, хто в нас замовляє автомобіль. І після того оплата послуг іде, наші послуги коштують шістсот доларів. Що сюди входить, ми більш детально по телефону можемо проконсультувати, бо це довга пісня зараз, якщо буду це все розказувати. І так само ми на всю Україну працюємо. Саме більше, до речі, я вже розказував відео, у нас клієнтів з Києва, у нас їхати не потрібно, все скидається в електронному форматі. Всі договори робляться дистанційно, відправляються вам новою поштою. Так що до нас їхати не треба, не потрібно. Тільки хіба для того, щоб випити з нами кави або там віскарьочка.
<laughs> Все.
Все, нема питань. Питань немає, так що звертайтеся, ми з радістю допоможемо вам в викупі вашого автомобіля, вашої мрії.